Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу розказати вам про чергову акцію, яка діє в нашому магазині. Нещодавно я знімав відео за чешські турбіни, на них була ціна знижена. Ось можете їх тут бачити, Т К Р шість. Ось вона йде. Та Т К Р сім. Ціна на них зараз шістнадцять п'ятсот. Ну, настала черга зробити знижку на оригінальні білорусівські. На них ціна була тринадцять тисяч, як бачите, це старі цінники. Зараз на них ціна буде десять п'ятсот. Приїхала до нас нова партія, як бачите, це ще не все, це тільки вітринка. Це йде за виробництво Білорусь. Заводські бірочки Т К Р шість три нуль один. Документація до них. Та Т К Р сім. Також маємо і запчастинки деякі для встановлення турбіни, прокладочки, наприклад, втулочки перехідні на Т К Р шість та Т К Р сім для поєднування з перехідником, патрубки силіконові та резинові бувають і звичайні. Ну, це набори прокладочок на колектора та на саму турбіну, проставки, прокладочки під проставки, трубки зливні, підводящі, патрубок, ну, звісно, колектора. Це йде виробництво Україна, також будуть виробництво Білорусь. Зараз очікуємо також велике завезення товару. Тобто така акція зараз, якщо когось цікавила турбіна білорусівська, яка якраз дуже вигідна пропозиція, зараз десять п'ятсот ціна на них. Відправити можемо вам по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися до цих перевізників. Молдова Сергій допоможе вам довести. Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Вірекс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Поспішайте, акція буде не дуже довга. Зараз ще їх достатньо, вони тільки приїхали до нас, ці турбінки. Нагадую, ціна знижена десять п'ятсот, тому кого цікавило, поспішайте придбати. Ще раз вам покажу її останній раз. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.